Проводжаємо старий дві тисячі двадцять четвертий рік. І вже напередодні зустрічі нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
Какая красная?
Останні хвилини дві тисячі двадцять п'ятого року слухаємо доповідь нашого президента, промову
Какое?
Баба. Баба.
Володимир Зеленський. Наразі ми ще в Іспанії, регіон Каталонія, провінція Таррагона, містечко Салоу.
Да. Поки тільки придивляємося до нерухомості.
Всією родиною зібралися.
Во, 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 а, ні, це не ми.
Разом з Україною, з нашими рідними, близькими, де б хто не був по світу.
Это Нидерланды Пари.
Ми всі разом з вами подумки.
Давайте песенку.
За цим будемо вважати спільним великим столом святковим. Скільки там залишилось до бою курантів?
Если другой президент держать на переговорах и э, Россия атаковать тогда.
Мне кажется, сейчас пока что. А?
Що ще? десять хвилин нам?
Да.
Ага, ну добре, ми ще встигнемо провести минулий рік.
Типа, если президент приезжает другой президент Британии, ну нет, не свелось Британии, ну, короче, в Германии посовещаться,
Ось наша родина, всі спільно зустрічаємо.
Так.
поговорить, и э, начинают русские нападать тогда на то что делать?
Вот это вот салатик, да, который я ел?
Аліса. І Аліса десь біжить. А ну сядь на своє місце, Аліса.
Мабуть, не болта його
Де, де вона?
Я тебе салатик положу.
поворота.
Так, поклади, будь ласка. Вон це наше шило. Аліса Пришляк. Аліса Олександра. Тато, підніми голову, будь ласка. Тато, помахай ручкою.
Ты думаешь, это реально на этот или на зеленом фоне?
Тато Вова. Ксюша.
М, Настоящий.
Зараз. По колу Аксенія наша. Міша. Міша, ручкою помаши, будь ласка. А, Аліса, де ти є? А ручкою помахай мамі, будь ласка. О, так молодець. Ваня, будь ласка, ручкою помаши.
Помахав.
Іра, Аріна, ручкою махай. То ще Аріна. Агата тепер, будь ласка, Агата. Льова. Бабуся Олена, будь ласка. Дякую, що привіталися з усіма.
А сюда дойду?
За вас, друзі рідні, за наше єднання.
Испания?
Попри все, ми разом. Разом до перемоги, до миру,
Лицо красное.
до нашого спільного щастя і кожного окремо.
Ну, ты не успел доделать.
У вільній нашій Україні. Коли ми того самі захочемо, приїдемо, продовжимо наше життя там.